Ласкаво просимо до нових садів при Natural History Museum, тихого зеленого куточка на Cromwell Road, де геологічний та природничий час зустрічається з міським плином. Поруч розташоване Генеральне консульство Франції на Cromwell Road. Ці міські будівлі додають саду особливого урбаністичного виду. У самому саду рослини влаштовані так, ніби це розділи книги, примітивні за формою, як нагадування про доісторичні ландшафти, стійкі місцеві види, як розповідь про британську природу, та квітучі групи, які приваблюють комах і людей. Погляньте, як світло грає на листві, бронзова фігура динозавра стає грайливим мостом між скам'янілостями і живою природою навколо. Затишні місця для відпочинку і стежки, що плавно спрямовують рух, сад одночасно є шляхом і зоною для відпочинку. Це сучасний музейний простір, який не лише вражає зовні, але й заохочує до цікавості ще до входу всередину. Ці стіни ховають мільйон історій, зовні ж триває жива історія. Офіційна назва простору – це The Evolution Garden при Natural History Museum у Лондоні. В неофіційному вжитку Evolution Garden також іноді називають Dinosaur Garden завдяки фігурі бронзового диплодока, що розташована в його центрі. Це неофіційна, а радше медійно спрощена назва. Заключна ремарка: зупиніться на мить у цьому зеленому часовому ланцюжку міста і дозвольте минулому нашептати про сьогодення.